Вітаю, шановні друзі! Скільки заробляють німці? Зараз розповім вам дуже цікаву інформацію. Вона буде корисна, особливо для тих, хто е, дійсно е, хоче залишитись в Німеччині і розуміти свої перспективи. Е, наштовхнуло мене на дане відео оцей коментар, е, де людина пише, где такие зарплаты платят, немцы работают за три тисячі євро бруто, и они требуют чотири тисячі триста. Друзі, я не знаю, звідки ви берете цю інформацію, або ви взагалі з німцями не працюєте, або ви не спілкуєтесь з ними. Якщо ви робите аналіз на е, фоні е, зарплат прибиральниць чи е, якихось там, е, скажімо так, некваліфікованих працівників, ну, можливо, да. Але якщо е, казати про е, середню заробітну плату в Німеччині, вона складає чотири тисячі чотириста євро на дві тисячі двадцять третій рік. Станом на дві тисячі двадцять шостий рік це вже десь чотири тисячі п'ятсот — чотири тисячі шістсот євро в місяць в середньому заробляє німець. Е, і я вам зараз скажу, скільки е, я знаю випадків, де німці заробляють набагато більше. І я не кажу про бізнесменів. Бізнесмени ще більше заробляють. Хто не в курсі, друзі, Німеччина – це одна із найбагатіших країн е, Європи. І якщо ви не спілкуєтесь з німцями, ви цього просто не знаєте. Я з ними спілкуюся багато, працюю багато, з різним, притом, з різним соціальним, з різними соціальними категоріями німців, починаючи там від людини, яка займається в прибиранні, закінчуючи вже досить великими керівниками компаній. І різниця в заключається в тому, що багато українців е, думають чомусь, що в Німеччині е, якісь тут невеликі зарплати, і німці так само заробляють, як і українці. Ні, німці не заробляють так само, як і українці. Українці заробляють мало, тому що вони мігранти, тому що в них немає досвіду, тому що в них мова, в принципі, е, на поганому рівні. І, звичайно, це впливає на заробітну плату. Тому українець, який заробляє там е, хоча б вісімнадцять євро, двадцять євро за годину, це вже дуже круто. А якщо двадцять п'ять, то це вообще слава Богу. Е, Але скільки заробляють німці? Дивіться, якщо ми беремо будь-яку кваліфіковану роботу, там менше чотирьох тисяч ніхто не платить. Да? Наприклад, візьмемо медичну сферу. Найнижчий рівень, Hausarzt якийсь, він не заробляє менше трьох тисяч. Хоча це саме низька робота в медицині. Pflege, там також є різні рівні, в залежності від того, який у вас Ausbildung, Weiterbildung подалі. Там також можна заробляти велику зарплату, і чотири тисячі, чотири тисячі п'ятсот можна спокійно заробляти. Залежить від вашого рівня мови, освіти і все, всього іншого.
Офісні працівники – це чотири тисячі в середньому. Якщо брати про німців, чотири п'ять тисяч. Я знаю людей, які працюють, наприклад, ка еф це, мехатроніки німці. шість тисяч євро зарплата. Це мої знайомі. У мене німець знайомий, викладач в школі, вчитель, йому тридцять п'ять років. В нього зарплата шість з половиною тисяч євро бруто. Я не знаю, звідки ви взяли, що німці заробляють мало. Німці заробляють дуже багато. Е, в моїх знайомих також німець займається просто е, кровлю на е, даху міняє. В нього два будинки, він їздить відпочивати на місяць взимку на Тенеріфе. Е, і таких випадків, коли люди, які працюють в Німеччині, заробляють багато, тобто більше чотирьох-п'яти тисяч євро на місяць, я знаю просто дуже багато. Я не знаю, з чого ви взяли, що німці заробляють так само, як і українці. Ні, це українці заробляють дуже мало. Для, це для українця там дві двісті, дві вісімсот е, середня зарплата. От, три, три п'ятсот це вже ж рахується дуже круто. чотири п'ятсот це вже прям супер-супер. Це через те, що ні, українці ще не інтегрувалися і не вивчили мову. Але повірте, як українці зараз трішечки пропрацюють, інтегруються, вони будуть отримувати через певний час такі ж самі зарплати і такі ж самі гроші, як і німці. Справа лише в інтеграції і в мові. Тому я завжди кажу, вчіть мову. І не слухайте нікого, хто розповідає, що в Німеччині там німці заробляють три тисячі. Друзі, Німеччина дуже багата країна, тут дуже багато можливостей і можна багато заробляти. От. Тому якщо орієнтуватися, ще раз кажу, на якісь там низькосоціальні кваліфікації, низькосоціальні професії, ну да, можливо, там про три тисячі мова й може бути. А якщо орієнтуватися на якихось кваліфікованих працівників в страхових компаніях, в юридичних компаніях, в штоєр-бюро, в офісних будівлях, менеджери по продажам, там зарплати інші, там зарплати від чотирьох п'ятсот до семи до восьми тисяч. Е, знайомий е, моєї німецької колеги, е, він керівник е, друкарської організації. У нього зарплата сім тисяч євро. Е, це невелике підприємство. Тому е, таких випадків я знаю дуже багато. Я не знаю, що ви взяли, що німці мало заробляють. Німці дуже багата нація. Якщо вони їздять на якійсь малолітражці, це не означає, що німець, у німця там грошей немає. У німців дуже багато грошей. Це дуже величезна, е, багата економічна країна. Тому е, спілкуйтеся більше е, з німцями, е, вчіть мову, вчіть, інтегруйтеся, і у вас будуть такі ж самі можливості, як і у німців. Просто потрібно час, інтеграція і мова, друзі.